Вітаю вас, дорогі друзі, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу поділитися з вами особисто власним досвідом, як я інвестую, розповім, чому більшість людей не інвестує, чому вони цього бояться, і ви зможете в цьому відео знайти відповіді на свої питання, якщо ви новачок в інвестиціях. Вмощуйтесь зручніше, готуйте собі чай або каву, ну а ми починаємо. І так, інвестиції – це такий дуже страшний, мабуть, страшне слово для людей, які не мають в цьому досвіду. Вони не знають, що це таке взагалі, кудись відправити гроші, сподіватися на те, що вони там якось збільшаться, а як вони збільшаться, за рахунок чого, незрозуміло. Набагато простіше просто витратити це або взяти кредит, ще краще, да? І більшість людей у нас так і роблять. Максимум, що вони можуть, це купити квартиру, якщо в них з'явились гроші, і все. І раніше так і було. У нас не було можливості для інвестицій. Ми не могли купувати акції американських компаній або європейських. Просто не було такого функціоналу. Нам, українцям, не давали такої можливості. До речі, наша влада і зараз намагається не давати нам цю можливість, але все ж таки технології до нас дійшли, і ця можливість в нас вже є. Розповім, як це робити. Далі, ніяких криптовалют не було. Ми не розуміли, що це таке. А це зараз новий ринок фінансовий, на якому можна і потрібно заробляти. І все, що могли українці, це або купувати нерухомість, квартири, або якісь офіси, або якісь торгові площі. Ті, у кого з'явились гроші, і якось це все здавати. Все. Ну, земельні ділянки ще. Може, чи якісь бізнеси, але це вже більш складно. І на цьому все. Розумієте, більше ніяких можливостей не було. Але я хочу інвестувати гроші тим людям, які дійсно шарять. Ну, уявіть, що на вас працюють найкращі в світі спеціалісти. Як ви думаєте, у вас великі шанси заробити? Або краще ви заробите, якщо ви будете керувати якимось там ларіком на ринку? Я думаю, що краще все ж таки, мабуть, інвестувати в великі компанії. Тому зараз я вам розповім, як правильно інвестувати, як це я роблю. І так, базове правило. Перше, у вас повинна бути якась постійна робота. Це може бути робота на дядю, це може бути якийсь свій бізнес, але це повинен бути як мінімум один поток грошей, потік, да? Джерело, одне джерело грошей, мінімум одне, краще декілька, 3, 5, 7, 10, мінімум одне більш-менш стабільне, за яке ви живете і можете відкладати гроші з цього. Якщо у вас немає роботи, або якщо ваша робота нестабільна, ви там десь там підзаробили, там підзаробили, там підзаробили, забудьте про інвестиції. Це не для вас. Ну, вам це не потрібно. Ви до цього ще не доросли. Якщо ви головою не розумієте, що вам потрібен стабільне джерело прибутку, якщо воно вам не потрібно і ви можете так перебиватися, живете там з мамою або на якійсь хаті, яка вам від бабки дісталася, інколи там щось їсте, десь бухаєте, десь тусуєте, ну, роботи немає, десь там або в Глово покатались там 3 дні в неділю, або там ще грузчиком якимось підпрацювали, або ви дівчина, яка просто живе з хлопцем і в неї немає ніякої роботи, вона там, ну, таке.
Забудьте про інвестиції, це не для вас. Ви не доросли до цього. Тому перше, постійне джерело стабільне грошей, які вам приходять. Друге, у вас повинні гроші не те, що залишатися після ваших розходів, а ви в першу чергу, коли ви отримали гроші на руки, ви повинні мінімум 10% забрати і відкласти в інвестиції. Не по залишку. Тобто ви отримали, наприклад, 1000 доларів, заплатили за квартиру 500, заплатили за їжу 400 і думаєте, що у вас залишиться 100 доларів, які ви інвестуєте. У вас так не буде. Скоріше за все, ви також цим 100 доларам приробите ноги і вони кудись підуть. Там, якусь худі собі купите, куртку, там, не знаю, щось, якусь дурню. І ви їх витратите. Тому перше, коли ви отримали гроші, взяли мінімум 10% і зразу в інвестиції. І потім все, що у вас є, вже витрачаєте. Що на їжу, що на оренду чи ще кудись. Тому що якщо на оренді ви не можете зекономити, то пожерти трошки менше ви зможете. Тому що ви гроші відправили вже в інвестиції. Все, вони працюють, вони роблять ваш капітал. Добре, зрозуміли, да? З цим, ну, нормально. Всмоктали, скажімо так, ці знання. Далі. Ось у вас є 10% від вашого прибутку, мінімум. Якщо ви заробляєте більше, наприклад, ви заробляєте 3000 доларів, витрачаєте 1000 доларів, ви можете спокійно інвестувати ці дві. Ну, ви можете це зробити. І це пришвидшить ваш капітал. Це краще буде. Звичайно, ви можете себе балувати, ви ж заробили ці гроші. Але ви можете інвестувати більше, ніж 10%. Зараз ми поговоримо тільки про 10%. І так, ось у нас є 10%. Куди нам це інвестувати? Є величезна кількість різних видів можливостей для інвестицій, але нам необхідно обрати лише три. Перша. Цінні папери, фондовий ринок. Друге. Криптовалюта. Третє. Наша подушка безпеки в доларах. Зараз розповім максимально детально. І так, 3%, тобто від вашого доходу, тобто 30% від цих 10%, які ви викладаєте в інвестиції, ми будемо інвестувати в цінні папери. В цінні папери українці можуть інвестувати через двох брокерів. Freedom Finance, я користуюсь Freedom Finance Європа, і Interactive Broker. Я також користуюсь Interactive Broker. Ну, мені потрібно знати два. Якщо ви зовсім новачок, обирайте Freedom Finance Європа. Потім зможете перейти, якщо захочете, до Interactive Broker. Це американська, це європейська. Freedom європейська, а Interactive американська. Посилання залишаю в описі під цим відео. Також відео з реєстрацією з поповненням є на цьому каналі, можете подивитися максимально детально. Все дуже просто, але Freedom, він простіший для новачка. Так, у вас тепер є брокер, особистий кабінет. І в ньому ви можете купувати акції компаній.
Будь ласка, вкладайте гроші в великі компанії або краще в ETF. Наприклад, QQQ, як роблю я. Це технологічний ETF, туди входять топ-100 технологічних гігантів американських компаній. І ви не повинні заробити на цьому шалені якісь ікси там. Це формування вашого капіталу, тому що ви місяць за місяцем будете вкладати, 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 ви будете отримувати дивіденди, і ці дивіденди теж вкладати. І так щомісячно вкладати, вкладати, отримали відсотки, вклали їх, і таким чином за декілька років ваша середня ціна буде дуже низькою. Це перше. А друге, ви будете отримувати дивіденди набагато більше, тому що на вас буде працювати складний відсоток. При тому, що весь цей проміжок часу ви також отримували ці дивіденди. Це дуже важливо. Тому в акції вкладаємо обов'язково. Далі, ще 30% від цих 10, да, вкладаємо в криптовалюти. Також по стратегії DCA. У мене є два портфелі, в які я вкладаю по DCA. Це біткоін і ефір. Це ті два активи, які я набираю по DCA щомісячно. Так само раджу робити і вам. І не треба вам думати про те, скільки зараз воно коштує, коли воно буде падати. Ось зараз біткоін 57 тисяч доларів коштує, він дуже сильно виріс. Хтось там думає, я, мабуть, зараз вийду. Вони так думали на 46. Вони казали, я вийду на 42, на 46. Думали, я вийду, воно скоригується до 30, і я перезайду, і потім вгору. Вийшли на 42, вийшли. Зараз 57, сидять, смокчуть бібу, бобі. Все, без активів, будуть по 60 заходити. Тому просто набирайте позиції, набираєте, набираєте, набираєте декілька років. І потім, коли у вас буде велика позиція і добра середня ціна, коли ви пройдете декілька падінь, декілька зростань, і тоді ви можете розгрузитися. Але краще поставте собі ціль. Наприклад, на що ви збираєте? Наприклад, це може бути там квартира, будинок, якась конкретна сума. Да? Наприклад, ви такі кажете, я буду скуповувати біткоін і продам його, коли він буде 100 тисяч доларів. І все, і чекайте. Чекайте, чекайте. Так само робіть з акціями. Поставте собі цільову ціну і чекайте, поки ви до неї дійдете. Це буде ваш результат, ваша нагорода. Потім ви зможете витратити ці гроші або переінвестувати і поставити нові цілі. І третя частина грошей ми вкладаємо в долари. Неважливо, бумажні долари, криптовалютні долари, просто долари на рахунку у брокера, неважливо, ви збираєте долари. Навіщо ці долари вам потрібні? Так багато, да? 3% від ваших доходів. Ці долари будуть вашою подушкою безпеки. І не просто подушкою безпеки, а ці гроші будуть вашим капіталом, в який ви можете вкладати, якщо у вас буде можливість купити активи по дуже солодким цінам.
Наприклад, зараз у нас біткоін коштує 57 тисяч доларів, і ви купуєте його щомісячно по стратегії DCA. Відкладаєте. І у вас, наприклад, середня ціна 40 тисяч доларів. Якщо біткоін впаде, наприклад, на 30 тисяч або на 20 тисяч, ви можете використати частину з цих грошей, з цих доларів, які ви відкладали, на те, щоб забрати більше великий шматок по хорошій ціні. І таким чином ціна на ваш актив зменшиться, середня ціна. І у вас буде набагато більше активів. Ви ж вірите в те, що цей актив буде зростати в довгий термін? Це може бути або криптовалюта, або це можуть бути якісь компанії. Ну ви ж вірите? Тому забирайте швидко по низьким цінам. Це ваш шанс. Тому ось ці долари повинні бути або на якісь витрати, які можуть бути, там, можливо, якась операція, там, лікарня, переїзд, ще щось. Долари у вас завжди повинні бути. Це ваша подушка безпеки. Чим більше ваша подушка безпеки, тим менше всякої херні з вами буде відбуватися. Тому що ви будете знати, що ви застраховані від всякої шляпи і нічого з вами не станеться. А також ці гроші ви можете використовувати для того, щоб добирати ці активи по дуже хорошим цінам. Може бути таке, що, наприклад, хтось з ваших знайомих буде переїжджати і йому треба швидко продати там квартиру або автівку по дуже хорошій ціні, і він просто її віддасть. Так завжди буває в кризу. Зараз у нас криза, війна. І може бути таке, що людям швидко потрібні гроші, і вони готові віддавати свої активи, бізнеси, квартири, машини за дуже низькі гроші. І ось ця ваша подушка безпеки доларова, яку ви накопичили за декілька років, потрібна саме для таких випадків. Ось як я інвестую і як я раджу інвестувати вам. 10% з вашого доходу відкласти зразу, не по остатку, а саме зразу. Відкладайте їх. Інвестуйте в різні активи. Інвестиції, цінні папери, криптовалюти. Збирайте долари, які вам знадобляться рано чи пізно. Все. Не треба думати, що треба щось там вивчити, якесь розумне, щось там слідкувати, графіки, аналізи, компанії. Не треба. Оберіть в інвестиціях, наприклад, ETF, це зборна солянка, скажімо так, різних компаній, і вони завжди ростуть. Можете використовувати S&P 500, 500 найбільших компаній США, які формують економіку. Можете вкладати в інвестиційні фонди, такі як Vanguard або BlackRock. Можете використовувати ETF технологічні, наприклад, QQQ. А можете в мілітарі компанії вкидувати гроші, тому що війни завжди були, завжди будуть, і ці компанії завжди будуть зростати. Або можете вкладати в харчову індустрію, або в здравоохранення. Як вам буде зручно. Подумайте, повивчайте акції, повивчайте фондовий ринок взагалі, як працює. А якщо криптовалюта, то це біткоін, ефір, да. Це найбільше. І долари, обов'язково долари. Це не складно. Не треба думати, що треба бути там дуже розумною людиною для того, щоб заробляти. Частіше за все, багаті люди, вони не такі розумні, як наглі, або просто знають, що роблять. Ось я вам кажу, проста інструкція. Робіть так.